Пані та панове, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Тігра теж вас вітає, ось прийшов. Сідай. Ем, хочу в цьому відео поділитися своїм досвідом. Це саме класне, що може статися з людьми, які приїхали до Німеччини, коли інша людина, яка тут живе вже двадцять років, розповідає, як не треба робити або треба. В кожному відео на моєму каналі ви отримуєте інформацію, яку я сама особисто пережила, перестрадала, переплакала або переродила, перевчила. І я вам про це розповідаю. Буду дуже вдячна вашим відгукам, коментарям, як ви інтегруєтесь в Німеччині. П'ять катастроф в моєму житті. Я, як завжди, для вас пишу конспекти, як в університеті. Ем, хочу зробити, значить, таку річ. Я розповім про ситуацію, яка сталася в моєму житті, про мою реакцію, про правильну реакцію, як треба було реагувати і який досвід я отримала взагалі з цих ситуацій. Як то кажуть, ренкінг підемо. Номер п'ять. Катастрофа в моєму житті – це був мобінг на робочому місці. Це навіть не робоче місце було, це було те місце, де я проходила практику. Коли я навчалась на вихователя, я про це, я вибачаюсь, кіт не може влягтися, я розповідала ем, про це, що я була чотири дні в школі, один день ми, як вихователі, повинні пройти практику. До речі, дуже цікава річ, і чому люблять більше Ausbildung, ніж Studium роботодавці. Коли ви навчаєтеся в Studium, ви такі розумні, знаєте, і вивчаєте п'ять років теорію, ви тих дітей не бачите. А коли ви робите Ausbildung, ви частково е, на робочому місці в якійсь фірмі, і ви маєте практику. Тобто ви вже знаєте, як підійти до тієї дитини, як з нею спілкуватися, ви знаєте, як підійти до комп'ютера, які програми там використовують. І саме цікаве, ви вчитеся, як працювати в фірмах. Так ось, коли я проходила в садочку, у той самий день я була в Крипе. Крипе, ви всі знаєте, це яслі. Ну, як система? Якщо ви робите Ausbildung, то е, у вас є Anleiter, той, хто за вас відповідає, от керівник. І є Praxisanleiter, це людина, е, з якою ви, е, яка вас навчає, скажімо так. Е, вона вами керує, коли приходить вчитель зі школи, е, ця людина каже, так, оце ти зробила, не зробила, я тобі допоможу. Такий собі янгол-охоронець. І приходить Лена на практику, і моя, значить, Anleiterin, та, яка мною руководить, її нема. В неї щось там сталося в родині, вона місяць хвора. Тобто мене бабах в воду кинули. Ну добре, будемо плавати.
І там була дівчинка одна, молоденька. Мені тоді було тридцять два, дівчинці було двадцять один. Но дівчинка вже вивчилась на вихователя, тобто вона вже була в статусі, дітей в неї не було, я була мама з двома дітьми. Це абсолютно ні про що не говорить, да? Що в мене двоє дітей, це не означає, що я гарний вихователь. Але в нас був різний статус. І от з цією дівчинкою в мене сталася така ситуація, вона мене повністю ігнорувала. Я їй щось питаю, вона тако відвертається. І з іншими вона говорить, зі мною ні. Перша реакція е, затюканої Лени була: Боже, що зі мною не так? Що я роблю не так? В мене проблеми. І дуже часто ми так реагуємо. Якщо щось не складається в, не знаю, там, в родині, на роботі, з подругами, перше питання, а що я зробила не так? І от я, я не могла ходити на практику, я отако тряслася, я не знала, з ким поговорити. Колись я набралася, ну, сміливості, да, і ми були з нею в підвалі, щось треба було там зробити, я її не <laughs> залишила там. Да, я запитала, кажу, слухай, я не можу поняти, що відбувається, чому ти так ведеш себе зі мною, що я зробила? Вона мені нічого не відповіла. Потім прийшла моя руководитель, як це, керівник, да, і е, вона розрулила цю ситуацію, вона поговорила з дівчинкою, їй дали люлей, оскільки вона поводилася так не тільки зі мною, дівчинка звільнилася, скажімо. А я потім ще в тому садочку працювала добрі три роки. Е, перше, моя реакція була на таку ситуацію. Лена, ти не окей, а та дівчинка окей. Правильною реакцією було одразу йти, немає мого керівника на місці, да? Я мала йти до шефіні, я мала йти до колег, і такі речі робити одразу е, треба загальновідомими. Оскільки тігра, ті, хто займаються мобінгом, да, це люди, які, в принципі, самі мають дуже великі проблеми і намагаються їх на вас скинути. Оце таке ставлення в моїх відео я вам говорю, да? Ich bin okay, du bist nicht okay. Часто в коментарях проходить така ситуація, да? Лена, ваші дані застарілі, чи що ви там говорите? Тобто людина подивилася відео і в неї полізло, що людина окей, а Лена не окей. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Тому в таких ситуаціях з мобінгом, будь ласка, одразу робити це, як це кажемо, достоянням гласності. Наступне, четверта штука, да? Це було моє, моя робота. Лена отримала роботу. Я працювала в садочку, потім я ем, відчувала себе, знаєте, от е, викладала англійську мову в Україні, була там вчителем, статус вчителя. Приїхала в Німеччину, перевчилася, бо це було саме ближче, де я могла отримати якийсь німецький, назвемо це папірець, це слово ми з вами часто використовуємо. Тобто від е, посвідчення, що я можу працювати в Німеччині, ото німецьке ем, Свідоцтво, да? Staatlich anerkannte Erzieherin. І я знайшла е, роботу в садочку, все добре, але потім я почуваю, ну, ну загибаюся я там. Ну не може мій мозок кожен день сурка переживати. Те саме, те саме. Я вам розповідала, що я вивчилась на психологічного консультанта, і з цим документом я думаю так, вчитель, вихователь плюс психологічний консультант в Німеччині. Так? Ну, це, це має вагу. Шукаю роботу. Знайшла роботу. Я знайшла роботу в такій організації, яка працювала з безробітними. Чому я всю цю кухню знаю? Я туди прийшла така, знаєте, вау, давайте врятуємо світ, я буду допомагати, з безробітними працювати. І я керувала одним проєктом, да, там було десятеро дівчат, з, значить, дівчата-іноземці. З, там з України нікого не було тоді, да, були інші країни, і я допомагала їм інтегруватися. Ми і німецьку вчили, і разом готували, і продукти, і на виставки ходили. І плюс я ще була в одному проєкті, коли я допомагала просто людям, які були десять-п'ятнадцять років безробітні. Тому я, на жаль, вивчила всю цю проблематику, коли люди не хочуть працювати, коли в них багато хвороб, коли психологічні проблеми та інші. І от я там працювала півроку, рік. Мені продлили контракт. Ви знаєте, що в Німеччині, якщо ви два роки працюєте в одній організації, вам або мають сказати в кінці «Arrivederci amiga», що ви залишаєте цю фірму, або продлять контракт. І от якраз в мене був контракт до липня. І я ж така, боже, а я була настільки в цій роботі нещаслива, тому що, давайте скажемо так, коли ти працюєш з людьми і люди не хтять <laughs> інтегруватися і не хтять, щоб їм допомагали, а тобі потрібно писати дуже гарні романи, як відповіді, да, що ми зробили, куди ми пішли, що я там, значить, пішла з людиною на практику в лікарню. Вона потім сказала, я туди не хочу, до побачення, або взагалі не прийшла. Іде розчарування знов-таки в собі, тому що я чогось не досягнула. Насправді це ж людина має йти на роботу. Я їй можу вмовляти на колінах стояти, якщо десять років людина не працювала, вона вже не піде. І я знов-таки трималася за ту роботу. Я прямо казала, ну мені ж треба. Я боялася шукати щось нове. І оце була ця друга катастрофа, коли е, людина розуміє, я працюю на роботі, це не моє. От зараз, дівчатки, ви мені пишете, цілий день на роботі, плюс ввечері курси, чоловік нічого не допомагає, я просто вигораю. Але ви тримаєтесь і чоловіка, і роботи, і всього іншого. Чого ви це не залишаєте? І от тоді я не хотіла залишати, я також була, як і ви, я думала, ні-ні-ні, я ще дотягну, потім здохну. І мене звільнили. Тобто мене не звільнили, мені просто не продлили контракт. Вона мені приходить і каже, Лена, все, твій контракт закінчився. Кажу, блін, ну все, що робити? Піду я на Arbeitslosengeld. Коли ви е, більше року працюєте, заробляєте гроші, ви маєте право піти до Arbeitsamt, і вам там будуть платити шістдесят п'ять відсотків від вашої зарплати. І тут через три дня вона приходить і каже: слухай, ну може ми тебе в другий проєкт закинемо. І тоді я сказала: ні, ребята, ідіть лісом, не хочу. Моя проблема була, моя реакція яка була? Я тримаюся за роботу, яка мені не приносить задоволення, яка дуже мало оплачуваема є, яка мене зжирає, де зі мною відносяться, до мене відносяться погано, але я її тримаюся. Чого? Бо я боюся, що я лишуся без грошей. Правильну реакцію було сказати: в мене є гідність, в мене є знання, хороші знання, я шукаю іншу роботу. Тому, будь ласка, не робіть мою помилку, цінуйте себе. Якщо вам не подобається одна робота, робот отако скільки, той, хто шукає, він завжди знайде. І я впевнена, що ви зможете знайти. Третя. Третя була катастрофа, коли моя дитина <clears throat> пішла до гімназії. Взагалі мені малювали гімназію, знаєте, такий Оксфорд, Кембридж, да, де всі з білими носочками, з білими там галстучками ходять, і е, батьки дуже багаті. Взагалі, е, мама, яка виховує двох дітей, вона не має стільки грошей, е, коли нормальна пересічна німецька родина, коли мама і тато обидва працюють. І от після четвертого класу, да, моя донька пішла до гімназії. І це була катастрофа, оскільки я почула, що там тільки марочний одяг, там тільки німці, там е, кросовки коштують сімсот євро, і якщо ти не е, в темі, назвемо це так, то в тебе дитину заклюють, е, дитина в тебе буде також мобінг, е, що вона не така. Це мене настільки бентежило, я просто не знала, як допомогти своїй дитині. І отут виникає оце почуття, ти людина іншого сорту. Да? Я біженка, а тут люди живуть там німці чи хтось тут дуже багато. Або я мама, яка виховує, виховує двох дітей, розлучена, зі мною щось не так, другий сорт. І це може бути, така думка у вас виникати. Це абсолютно нормально, коли людина порівнює. І інколи, давайте реально дивитися на життя. Біженець має зовсім інші, інший старт, да, в Німеччині, ніж людина, яка живе тут дуже довго. Е, фігня це все. Коли моя донька пішла до гімназії, я ходила на всі батьківські збори. Тут ще такий прикол, ви знаєте, німці народжують дітей дуже пізно. І я була самою молодою. Знаєте, таке відчуття, що в мене, блін, секс був в п'ятнадцять років, а не нормально я народила свою дитину в двадцять п'ять. Німці не народжують в двадцять п'ять, дуже-дуже рідко. Всі роблять спочатку кар'єру, а потім, коли їм вже там років тридцять п'ять там, чи до сорока, вони починають народжувати дітей. Вони сиділи всі мами і тато такі, знаєте, солідні, е, сіді, чи як нас, з сивиною, да, з сивиною вони всі сиділи. Я така прийшла, у мене таке відчуття було, що це був, ну, збір, знаєте, якоїсь там фірми.
А, така думаю, ага. По-перше, в гімназії, коли от прийшла я на там, одинадцяте вересня подивитися, була дошка класів. Там не було майже ні одного німецького прізвища. Там були всі, їх не можна було прочитати. Вони до сих пір, німці сміються і кажуть, що багато іноземців, тому вчителі три-чотири рази повторюють, як ім'я звучить ем, дитини. І от там не тільки німці в гімназіях, є багато ще іноземців. І оці всі легенди, да, що якщо у вас немає грошей, то ваша дитина не буде відповідати рівню. Це була неправильна реакція від мене, правильна реакція, і я її зробила, так, вона потім в мене з'явилася. Я сказала своїй доньці, головне, що в тебе тут. Ніхто не спілкується з твоїми кросівками за сімсот євро, ніхто не спілкується з якимись там Гуччі чи, я не знаю, там Агочі, що ти носиш. Головне – твій мозок. Тобі потрібно в цю школу для навчання. Я вам чесно скажу, якщо у вас сильна дитина в плані, в неї гарна самооцінка, і вона знає, ну, на що вона здатна, та, то вашої дитини не буде проблеми ні в якому суспільстві. Є багато людей, справді, які не мають багато грошей, але в яких розумні діти. І ви самі знаєте, що розум – це те, ну, що не купиш. В мої подруги, подруги кажу, в моїй дитини як в одної, так і в другої, друга також в гімназії. Багато подружок, вони з Албанії, вони з Пакистана, також з Казахстана, з Німеччини, з Америки, з Іспанії. Тобто там діти з інших країн, і вони нормально друг друга сприймають. Це батьки, які починають, як би так вам сказати, дітей ідентифікувати по своїм доходам. Це неправильно. Не переживайте, навіть не думайте про ем, те, що ваша дитина не має певного рівня. Ваша дитина має мати гарну самооцінку, і тоді все буде добре. Наступне, <laughs> четверте. От була така ситуація років п'ять тому, йду я по вулиці. Чесно скажу, знаєте, я в своїх відео откровенна і чесна. Те, що я кажу, це я думаю. І це моя точка зору. От іду я по вулиці, і буває, от ви йдете десь в своїх думках, нічого не бачите, не чуєте. І от я просто зупинилася, в мене отак в голові зробився якийсь клік, і перша думка була: я в Німеччині, я в окупації. Я не знаю, звідки в мене ця взялася фраза. І просто, знаєте, таке перед очима пролетіли п'ятнадцять років, що я приїхала, одружилася, діти, школа, робота, навчання. І я стою зараз, це було розуміння того, що я вже стільки років живу в іншій країні.
Це колись вас нажене тих, хто хоче лишатися в Німеччині і тут жити. Ще процес інтеграції, якщо ви думаєте, що ви зараз за півтори року тут, скажімо, щось там знали, це, це просто не то, що ем, так, той вершина того айсберга, це взагалі нічого. Оскільки процес інтеграції, він настільки глибокий, він, він має бути під шкірою бути. Хто цього хоче, ви це зможете зробити. Ну це не рік, не два, не три і не п'ять. Просто от готуйтеся для такого шок-контента. Хто хоче повернутися, це буде для вас така подорож, да, побачити іншу країну, зробити свій досвід. От моє розуміння, це був шок, це була моя катастрофа, коли людина розуміє речі, які, в принципі, вже є в житті. Я думаю, ви зрозуміли, що я хотіла сказати. І ще одна катастрофа в моєму житті була, це було моє розлучення. А, взагалі, зараз така цікава тема, скрізь дівчата знайомляться з німецькими чоловіками, хтось вже живе разом, хтось з п'ятью-шістю познайомився, спілкується, зустрічається і, скажімо, всім комфортно. Справа в тому, що перед тим, як оформлювати офіційні відносини з німецьким чоловіком, вам потрібно знати ваші права, ваші обов'язки, права чоловіка, обов'язки чоловіка і як відбувається, не дай Бог, розлучення. Чому я про це говорю? Е, Слава Богу, що всі все добре, всі кохаються, але ну, ми різні люди, і буває так стається, що люди розлучаються. Це був шок для мене, я не мала ніякої інформації про своїх прав, я не знала, як це відбувається, я не мала психологічної підтримки, я не мала е, взагалі якогось розуміння, е, що мені далі робити. І це був така велика трагедія в моєму житті. Але е, це була неправильна реакція е, бути у розпачі. Я одразу зробила дослідження, да, я знайшла, як це робити. Е, багато я зробила неправильно під час свого розлучення. Якби мій розум зараз і е, декілька років тому, то я б мала зовсім інший психологічний, емоційний і фінансовий результат. Через це ем, шукайте інформацію, шукайте людей, які це пройшли, які знають і які дадуть вам отой досвід, що ви не прочитаєте в інтернеті. Вам потрібен тільки особистий досвід людей, які це пройшли, фаховий досвід юридичний і плюс справді, як людина проходить цей процес, оскільки все, що відбувається, люба ситуація – це процес, це не за одну секунду. Після того, як це відбудеться, да, ви потім передумаєте ці думки, переживаєте той біль або радість. Тому Хороші мої, це було п'ять моїх особистих катастроф, які я пережила. Трошки шрамів лишилося, але ем, я щаслива тим, що в мене є зараз, в мене є ви, я можу поділитися своїм досвідом. Знаєте, тоді людина живе не просто так. Я останні два тижні від вас такий шквал отримую подяку, коли людина просто каже: Лена, я проснулася і хочу вам е, просто подякувати за те, що ваше відео колись мені настільки допомогло. Я навіть не знаю тих випадків, да, коли відео вам допомагають. Або ви пишете подяку, дякую за ваші коментарі, за добрі слова. Використовуйте мій досвід для того, щоб не робити моїх помилок. Потрібно записуйтесь на консультації, ми з вами ретельно розберемо особисто вашу ситуацію, і я можу порадити, що робити. Минулого часу жінка до мене пише: Лена, я працюю в сфері е, друкмашини, тобто принт, да, роздруковка документів, скажіть, е, чи газет, да, як називається ця посада? Я не знала, прогуглила, відправила їй просто відповідь. Вона каже: дякую, шукайте, кажу, оці, оці слова. Тобто звертайтеся до тих, хто знає, хто має інформацію, і буде вам щастя, буде вам легко жити. Відео перше таке довге, але я думаю, що інформація корисна. Буду вдячна за ваш палець, за коментар, за підписку. І, як завжди, буде багато цікавої інформації. Почуємось.